Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. William Shakespeare 2000 дуже-дуже гарно мені видав дуже гарну хвилю, не хвилю, я не скажу хвиля-хвиля. Ну, це вже друга взагалі-то хвиля, але дуже гарний видав пагін. І я ось дивлюсь на неї, мені її видно відразу після того, як я вийду з хати, з будинку, тому я дуже-дуже вдало її посадила сюди, пересадила сюди. І ось вона мене потішила на другу хвилю 24-го року, так, сезону 2024. Але я, може, хочу не так про неї, я побачу, може, і про неї поговорю, але найперше я хочу своє відео <clears throat> присвятити і подякувати ось педагогам, вчителям, так, оскільки там 1 вересня, 2 вересня, хто зна, хто коли його подивиться, якого саме вересня там. Ось, починається школа, починається новий навчальний рік. В декого, до речі, перший дзвінок або ж свято 1 вересня, або ж свято початку нового шкільного року було навіть в п'ятницю. Я знаю, у нас у деяких львівських школах, частини з них вже пройшло святкування, чи хоча б ось оці, якби, привітання, так, і роздавання підручників і так далі, вже діти мають це і відбули святкування. Так, в декого ні буде 2 числа і відразу до уроків, в декого буде 2 числа святкування, а 3 числа до уроків, тобто все по-різному. Але якого б числа це не було, це є все ж таки початок вересня в нас, це є початок навчання, оскільки я теж маю школярів, і я сама, звісно, що вже давним-давно закінчила школу і інститут, то я хочу висловити все-таки слова вдячності педагогам, вчителям. Ось і подякувати за їхню працю. Так, є педагоги, які дуже-дуже ну, вміють зацікавити, вміють заохотити, вміють привити любов до предмету, і не тільки до предмету, а взагалі до навчання. Бо якщо в тебе є від якогось вчителя любов до предмету, чи до одного, чи до кількох, то взагалі з'являється і потім любов до навчання. Все-таки, якщо ти вчиш один предмет, а в школі їх багато, так, хочеться досліджувати інші, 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 і вони, ті педагоги, ті вчителі, вони надихають. Може бути їм дуже тяжко, зараз такі умови з тими тривогами постійними, все переривається. Та й взагалі то ковід почався і було все нове з тими дистанційними навчаннями, тепер взагалі ще гірше, звісно, що повномасштабне вторгнення. І знову перериваються уроки, діти теж, я впевнена, багато хто переносить це по-різному, і це теж частина випадає тих переживань і тих, ну, заспокоєнь так, на вчителів, на педагогів. Тому я завжди цінувала цю, якби, цю професію і цих людей, і з великим бажанням я вчилася як в школі, і початковій школі, там, чи в 9-річній, потім в 11-річній, потім в інституті. Мені подобалося вчитись, в мене такого не було, що я з-під палки щось так все-таки намагалася не залишати якісь, не затягувати хвости так з завданнями. Та і зараз, взагалі, до речі, є такі зараз, от, я не знаю, чи це 1 і 2 вересня і взагалі початок навчання прив'язувати лише до шкільної освіти і до університетської, чи це можна прив'язувати навіть до людей, які навчають далі. Так, є, підготовлюють нам різні там тренінги по підвищенню кваліфікації і так далі, по перекваліфікації. Тобто люди, які вчать, які продовжують надихати, які продовжують надихати на те, щоб ми пізнавали все нове і нове, розширювали наші горизонти, наші знання. Тому так, я поважаю дуже і цю професію, і цих людей, і тих, хто далі, попри всі такі негаразди, попри всі переживання і тривоги, далі несе нам нові знання і віру в майбутнє, так, і прививає цю любов до навчання. Бо навчання, воно все життя, вчитися дуже корисно, воно дає на кожному етапі щось своє. Ось любов до пізнання нового, цікавість, інтерес до пізнання нового, це все розширює наші горизонти і потім наші навички, звісно що. Ось тому так, вчергове дякую і дуже ціную цю професію і цих людей. І діти мої теж бачу, що, ну, так, теж, мабуть, що отримали від нас, від батьків теж таке поціновування і таку прихильність. Ось, але оскільки William Shakespeare дуже гарний в кадрі, я так спеціально хотіла поєднати цю красу, цю красуню, може, скажу ще пару слів про неї і про кілька сортів побачу, як піде. Ось, хочу показати, так, буду трішечки крутити деякі квіти, бо вони в різну сторону розвернуті, але дуже цікава вона на другу хвилю. Цікава чим? Вона мені виростила дуже один пагін, це не базальний, але другого порядку, але такий дуже потужний. На ньому не знаю, скільки квітів, з десяток навіть більше. Це не одне таке суцвіття, вона в певний момент, ця красуня, цей пагін розгалуджується, і в неї з'являються там, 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 там квіти, квіти, квіти. Видно буде, я потім відійду і покажу. А тут ще й росте ось взагалі оцей ось пагін, оце, це Eden Rose 85 або П'єр де Ронсар. І так виявилося, так сталося, що Шекспір, так, оце William Shakespeare, вона положилася, тобто частина пагона обіперта на Eden Rose, ось оці квіточки ось обіперті, там далі. І так виявилося, чи сталося, що вона ось лежить і тому не прилягла дуже низько до землі, а має підтримку у вигляді Eden Rose. Вони швидше за все подряпають одна одну пагонами, бо William Shakespeare дуже колючі має пагони, але вже як буде, не хочу я їх розділяти, бо дуже воно все склалося прекрасно. Ось прекрасні зараз квіти. Оце, мабуть, єдиний момент, коли я зловлю її прекрасні квіти. Чому я так говорю? Бо вона не цвіте ще дуже довго ці. Не всі квіти, так, деякі розкрилися раніше, ось оця видно, що вона вже трішки почала псуватись. Оця ні, оця ще молодша, гарнішого вигляду. Але ви подивіться на цей розмір. Розмір неймовірний, розмір величезний, вона, мабуть, Ну, не часто мені видає такі квіти, може, це вперше видає вона таку велику квітку, і не одну, а багато квітів на цьому пагоні. Пагін здоровий, походу, бо що за слова? <laughs> Пагін здоровий, міцний. Ось це видає дуже-дуже гарну квітку. Але квітка ще й прекрасної декоративної такої, декоративного вигляду, тобто вона не підпечена. І я переживаю, що навіть якщо сьогодні не зніму, ось, а прийду завтра через якусь там частину дня чи через якийсь період дня, вона може підпектися. Таке може бути, бо спека, кожен день спекотний, буває 35 на сонці, а ця на сонці краса аж до вечора, буває там 29, але взагалі спекотно, спекотно, спекотно. Хай роса є зранку, дуже така потужна, щедра, але все ж таки спека і спека. І ця краса, вона може піддаватися спеці, може підпікатись, тому я переживаю, що я не встигну. Знову ж, це може бути така інформація, що хто роздумує, так, в мене вона не надто довготривалого квітування. Проте оця хвиля, саме оцей пагін, він мене здивував. Не опадає за день-два. Були такі періоди, коли дійсно за день-два квітка просто я не встигала відзняти все. Завтра приходжу, зовсім не те. От думаю так, яка вона прекрасна, ну то я ж завтра її зніму, ну не може ж бути інакше. Приходжу завтра, все, частина квітки вже підпеклась і обсипалась. Зараз оця краса, ні, вона все-таки тримається, все-таки не день і не два. Тому це тішить. Дуже тугенька, ось густенька. Так, в неї є дещо здеформованість. Чи це притаманно їй цьому сортові? В мене в перші роки показували, я потім теж покажу, деякі квіти були частково здеформовані. Отут ніби як така виїмка була. Зараз, видно, квітка заповнена, але все ж таки ось тут іде якось малюнок рівномірно, а отут нерівномірно. Так? Тому як яка квітка, вона все-таки може показувати ще частину здеформованості. Але якщо покрутити її ось отак під різним ракурсом, чому я так кручу, бо отут така оксамитовість. Отут ніби як однорідно, а тут така оксамитовість, є глибина кольору, насиченість кольору. І дуже це цікаво виглядає. Ось тут таке ніби склеєні пелюсточки докупи, і це теж її така особливість. І вона, звісно, дуже гарно пахне насичено, хто любить, дуже насиченого такого трояндового масла, трояндової олії, ефір такий аж прямо дуже-дуже гарно насичено пахне. І ця барва, цей колір, це все в поєднанні дуже-дуже-дуже гарно воно виглядає. Так, цей сорт не є без ганджів абсолютно, тобто по спостереженнях, звісно, вона може, як я казала, нарощувати недостатньо сформовані квіти. Кущ досить таки розлогий, він такого якогось, ой, такої будови, так, він дуже розлягається. Мені добре, в мене тут є місце, але загалом, якщо посадити і розраховувати, що він там параметри 1,50 м на 1,50 м, ні, вона може і в ширину більше зайняти, більш розлога, пагони похилі, може таке бути переживання, що чи вони не відчахнуться в певний момент, так, квіти можуть підпікатися, тому ось таке, дещо таке в ній є, що може трішечки бентежити. Але якщо порівнювати, не раз питають з Munstead Wood, наприклад. Munstead Wood мені не видає такої.
Не висоти, а таких параметрів куща, такої ширини, так, все-таки William Shakespeare, вона набагато ширша за Munstead Wood. Квіти в неї зараз ось побільшали, вони більші, може Munstead Wood теж наростить більші квіти. Вона ще там входить в другу хвилю, я б сказала, але побачимо. І форма дещо інша, все ж таки, дещо інша. І не скажу, що Munstead Wood дуже сильно довше тримає квіти. Треба дуже хіба так наміреніше спостерігати. І ось якраз оцей пагін, такий грубенький-грубенький, і ось починається він розгалуджуватись, розгалуджуватись, і кожна квітка, її хочеться брати, бо вони, частина квітів, вони все ж таки, як видно, похилені вбік чи трішечки вниз, але оскільки вона така гарна і її колір дуже гарний, хочеться кожну квітку взяти окремо в руку, подивитись на неї, принюхатись до неї, покрутити її, щоб побачити оці всі переливи кольору і барви, дуже це гарно виглядає. Ось отут, бачите, щось трішечки недорозкрилося, квітка так собі виглядає. А ось оце, що я кажу, не дуже сформована. Вона то вже і втрачає декоративність на етапі такому відцвітання, але видно, що вона не до кінця сформована. Тому ось такий пагін видала, дуже-дуже краса. І ось іще один пагін, бачите? Що я казала, що оце я переживаю, що він може, наприклад, відчахнутись, бо він йде майже з основи. Я не знаю, чи це базальний, чи це аж там з основи куща другого порядку. Не хочу досліджувати сильно, бо вона дуже колюча, ця краса. І ось він іде, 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 іде і похиляється. І тут лише розквітла ж центральна квітка. Коли розквітнуть оці пуп'янки, вона швидше за все ще прихилиться. Хоча, мабуть, що це не такий тип, як чайно-гібридні, що вона дуже так міцно прив'язана та і не гнучка. Може, все-таки вітер її і не відламає. І ось демонструю ще дефект, ганж, бачите, все-таки тут квітка не доформована. Ось так. Дещо є вже ознаки борошнистої роси на ній, а частина куща вже зовсім оголена, або видно там залишки п'ятнистості. І ось тут навіть молодий пагін, і там вже теж п'ятнистість піднімається. Тому в мене вона хворіє. Ось перезимала дуже погано, але я її і не накривала цьогоріч. І вона перезимала до рівня ґрунту, я її обрізала дуже-дуже кардинально. Ось отака краса насичена і дуже чекаю, коли розкриється це суцвіття. Може, теж встигну відзняти і окреме якесь відео зроблю, чи групове, побачу, але зараз вона така. Заходить на другу хвилю ще одна остинка Olivia Rose. Я переживала за неї, якщо чесно. Чому я переживала? Бо я її, коли вона відцвітала вже першу хвилю, там вже частина починала нарощуватись на другу. І кущ виглядав дуже гарно, розкішно, шикарно, такий щедрий, нарощений, прекрасний. І я ось якраз перед тим прочитала про необрізування, тобто поекспериментуйте і не обріжте першу хвилю, а лишіть як є. І подивіться, який буде результат.
І я ходила на неї, думала, думала, все ж обрізала. І після обрізування, ну, велика частина куща знялася, бо все ж таки я там шукала правильний п'ятилисник на зовнішню сторону, все таке. Трішечки всередині перетинались пагони, здеформовані, я їх вирізала. І лишилося, ну, так мало порівняно з тим, що було, що я думаю, що вона мені наростить. Але ні, вона все ж таки почала, вона все ж таки пішла в ріст і загустилася. Це її ось тільки-тільки початок другої хвилі, тому я ще її покажу найімовірніше. Ось, але зараз хочу сказати, що я заспокоїлась, вона мене заспокоїла. От і дуже гарно виглядає. І ось дивіться, яка чарівність, позаглядаю всередину квіточок, які ж вони чарівні. Дуже ніжний колір, ніжно-ніжно-рожевий, прекрасний рожевий, дуже гарно поєднується з листям. Взагалі це один з найпоширеніших сортів, один з найздоровіших сортів. Ось, обмерзла теж мені, я теж була дуже якби здивована, очікувала, що вона зимуватиме гарніше, але обмерзла. Тому я очікую, коли вона розкриється, і покажу ще її гарнішу. І мушу показати хоч одну квітку Domaine Dittiere, хоча там на фоні вже такі поганенькі, треба позабирати, яка цікава, яка вона не те, що цікава, ідеальна квітка на цьому кущеві Domaine Dittiere, просто прекрасна. Я показую збоку, бо її оці ось загостреності, оця ось зірка, ніби як так, з зовнішніх пелюсток, неймовірна. Оце саме оця квітка, це просто ідеальна квітка цього сорту, прекрасна, насичена, багатопелюсткова, глибока така, звісно, запашна, бо дуже запашний сорт, прекрасна, чарівна, і колір видно, величезна. Ось от коли вона отаке видає, то це неймовірно, неймовірно. Але паралельно бачу, і борошниста є. Проте то борошниста борошнистою, але квіти вона вміє показати і наростити дуже прекрасні. Alexandrine, Alexandrine, ох, і це з тих сортів, теж з тих квітів, що так, треба зняти. Це я про себе так собі говорю, так треба зняти, вона прекрасна. Але ні, ще ж вона більше розкриє квітів, вона буде ще гарнішою. Я почекаю, поки вона розкриє ще кілька квітів. І от я приходжу і все, ось. Дочекалась, називається, в день, ще вона була прекрасна, та квітка нижня, вона ще чудова була і вже нема. Тому я кілька покажу квітів. Чому? Тому що, знову ж, як я буду чекати, то я нічого не дочекаюсь. Але яка вона гарна, і зараз таке сонце вже приглушене, призахідне, можна сказати. І можна подивитися на глибину її ось пастельної барви, яка вона однорідна, однорідна, наприклад, всередині, ось оця абрикосовість, така абрикосово-персиковість, я б сказала. І зовнішня оця однорідна кремовість така, та, дуже гарна. Не є такого, що там контрастніше, таке насиченіше напилення, як ніби, а там ні, досить гарна і прекрасна, як на мій смак.
Звісно, прекрасна форма квітки. На жаль, недовго вона тримається. Досить така помітна перерва між хвилями, ну, але то такий кущ потужний, що він як відцвітає, його треба обрізати досить так міцненько, бо вона розгалуджується і треба знайти той п'ятилисник. Ось і це так досить кардинально обрізається, відповідно, вона мусить і наростити потім. Наростила теж досить непоганий кущик. На першу хвилю був густіший, на другу хвилю трішечки менше пагонів, але буде, якщо все буде добре і погода дасть, розкриє і буде прекрасна. Тому ось так, показала вам трішки барву, покажу ще, може, оцю. Ось, бачите, ось поєднались дві, теж непогано виглядає. Ця відквітла, вже завершила нижня так, своє квітування і свій цикл цього сезону. Верхня квіточка ще квітне, ще гарна, але найімовірніше завтра вже вона доквітне. І ось зараз при такому освітленні, при такому ракурсі, оця квіточка, яка ще квітне, так, ще тримається верхня. Оці зовнішні пелюстки на вигляд, що на камері я дивлюсь, що от живу я дивлюсь, як ніби з якогось такого, з якоїсь дорогої тканини, чи шовк, чи щось таке, ну, ніжна, повітряна, такі гарні пелюстки, таке гарне освітлення створює таке враження дуже вишуканої, дорогої, тонесенької тканини, такої повітряної, прозорої. Прекрасно. Прекрасно. Тому коли вона заквічується, є такі періоди, коли можна зловити суцвіття. Ось отут, я припускаю, так і буде, бо тут, бачите, з кожної пазухи йдуть пуп'янки. Якщо знову ж все добре, то вони розкриються у квіточку, і це буде дуже гарне, чарівне таке видовище, вигляд. Ось це дуже виглядає чудесно. О, оце буде навіть швидше суцвіття, буду чекати. Але навіть поодиноко, коли є по одній квіточці на пагін, вона теж дуже ефектно, вона виглядає дійсно ефектно. Навіть сам по собі кущ, чи там з іншими трояндами поєднати, не знаю, до речі, якщо посадити поруч якісь інші сорти, чи не буде вона забирати всю увагу на себе, а інший сорт буде губитись. Ось цього я не знаю навіть. Цікаво, як у вас, що росте біля неї, які сорти, чи які супутники, і як ви оце поєднали, чи не губиться вона? Може, мені тут навіть виглядає якийсь клематис, точніше ломеніс, такий фіолетовий якийсь, так, чи темно-бусковий, щось може навіть таке. У мене, до речі, нема ще тої квітки, я чомусь не наважусь поки що на них, бо чула, що вони дуже підхоплюють іржу, а мені на біо, ну, не хочеться <laughs> експериментувати і переживати потім. Буду дякувати тому вам за відгуки, з чим ви поєднали свій Alexandrine, як вона вас показує, якої висоти. У мене вже ось другу хвилю деякі пагони мого зросту, тобто 1,50 м вони вже мають. Дякую за увагу, за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!